Вітаю! Ви на каналі ВЛК+. Переломи, черепно-мозкова травма за статтею 81. Множинні переломи скроневої кістки та віддалені наслідки черепно-мозкової травми за статтею 81 Наказу 402. Стаття 81 застосовується до військовослужбовців та громадян, які перенесли гострі травми, у тому числі множинні переломи скроневої кістки та віддалені наслідки черепно-мозкової травми. Як оцінюється стан за статтею 81? Свіжі множинні переломи скроневої кістки, тимчасова непридатність, потребує госпіталізації, хірургічного або консервативного лікування. Військовослужбовець може бути направлений на відпустку для лікування або звільнений від виконання службових обов'язків. Віддалені наслідки черепно-мозкової травми після лікування. Якщо є значні неврологічні порушення, епілепсія, когнітивні розлади, гідроцефалія, порушення координації, огляд проводиться за іншими статтями розкладу хвороб, наприклад, стаття 25 «Наслідки черепно-мозкової травми», епілепсія, гідроцефалія, афазія тощо. Якщо наслідки мінімальні, помірний головний біль, вестибулярні порушення без значних обмежень життєдіяльності, можливе повернення до служби після реабілітації. Термін тимчасової непридатності до 12 місяців, якщо потрібний тривалий період відновлення. Після закінчення терміну ВЛК проводить повторний огляд та приймає рішення про проведення і повернення до служби або подальше звільнення за іншими статтями. Що робити після лікування? Пройти МРТ КТ головного мозку та ЕЕГ при неврологічних симптомах. Отримати висновки від невролога, травматолога, лора, якщо є порушення слуху, офтальмолога, якщо є порушення зору. Пройти ВЛК для визначення подальшої придатності до служби. Стаття 81 регулює період реабілітації, а подальша оцінка придатності залежить від стану здоров'я після відновлення. Дякую, підписуйтесь на канал, рекомендуйте побратимам, ставте лайк. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.